Привіт! На огляді доволі цікавий та корисний пристрій, який стане в нагоді усім власникам автомобілів. Це дистанційний вимикач маси з функцією автоматичного захисту акумулятора від повного розряджання. Пристрій, який дозволяє дистанційно відключати та підключати акумулятор до бортової мережі з додатковою функцією автоматичного відключення при падінні напруги нижче 11,8 вольт. Це ідеальне рішення в тих випадках, коли автомобіль використовується лише один або два рази на тиждень, що призводить до недостатнього заряду акумулятора. А також в тих випадках, коли присутній високий витік струму через надмірне споживання енергії штатними або сторонніми пристроями. З цим пристроєм більше немає необхідності вручну крутити гайки та скидати клему акумулятора. Управління здійснюється через пульт дистанційного керування. Одним натисканням кнопки можна як підключити, так і відключити масу акумулятора. Все просто, зручно та надійно. Продається пристрій у сірій картонній коробці. В комплекті ви знайдете електронне реле з клемами для акумулятора, два пульти дистанційного керування із встановленими елементами живлення, короткий посібник користувача із схемою підключення. Пристрій виконаний у невеликому корпусі із пластику, стійкого до високих температур, має дві стандартні металеві клеми, які при необхідності можна відрегулювати в залежності від місця монтажу в підкапотному просторі. Встановлюється пристрій на мінусову клему акумулятора, а червоний провід на плюсову. Реле підтримує роботу з бортовою мережею 12 і 24 вольт. В даній версії вимикача можна вмикати або вимикати масу в ручному режимі механічними кнопками на корпусі пристрою або за допомогою пульта дистанційного керування. Пульт дистанційного керування має вигляд брелока із світловим індикатором передачі сигналу. Він має лише дві кнопки – увімкнути та вимкнути. Управління здійснюється на стандартній частоті 433 МГц. Гарантована дальність роботи до 30 метрів. Перевірено. Давайте підключимо пристрій до акумулятора та змоделюємо його роботу на автомобілі. При увімкненні реле чуємо звукове підтвердження, а також звук електромагнітного реле. Якщо подати напругу зарядним пристроєм на клеми акумулятора, коли напруга зросте вище 13,2 вольти, як це відбувається при роботі генератора, пульт дистанційного керування блокується, щоб запобігти випадковому вимкненню живлення під час руху автомобіля. В цьому випадку розімкнути ланцюг живлення можна лише з кнопки на корпусі пристрою. Або якщо вимкнути двигун, в нашому випадку зарядний пристрій. З часом напруга на клемах акумулятора трохи знизиться, робота пульта дистанційного керування відновиться. Зроблено це з огляду на безпеку.
Давайте зробимо повноцінний огляд і розглянемо, що всередині пристрою. Як ви бачите, на невеликій материнській платі мінімум компонентів, декілька мікросхем, антена, LED-індикатори і два перемикача. Знизу електромагнітне реле вимикача, яке розраховане на струм до 240 А і при короткочасному навантаженні до 500 А. На перший погляд може скластися враження, що цього мало. Проте на практиці воно справно працює і не перегрівається. Енергоспоживання в режимі очікування усього 5 мА. Мало це чи багато? Давайте порахуємо. За 30 днів це 3,6 Ах, що становить лише 6% від ємності акумулятора в 60 Ах. Тоді як стандартне споживання струму бортовою мережею автомобіля в стані спокою зазвичай становить 20-40 мА в кращому випадку. Таким чином, даний вимикач споживає як в мінімум в 4-8 раз менше за стандартне споживання бортовою мережею будь-якого автомобіля. Використовуючи такий вимикач маси, можна вберегти акумулятор від повного розряджання. Він дозволяє дистанційно керувати підключенням та автоматично відключає акумулятор при падінні напруги нижче 11,8 вольт. Споживає лише 5 мА в режимі очікування. Рекомендую. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, пишіть у коментарях ваші питання. Дякую за перегляд, до зустрічі!